Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз коротенько про те, як я доналаштував бізнес-процес прості задачі. Тобто тепер я трошки підігнав під нові потреби інтерфейс і покажу, як це виглядає. Ось тоді, коли ми переходимо до задач, то ми прості задачі у додатку C R M бачимо таким чином. Тобто ми відображуємо, тут можемо їх перетягати тоді, коли з етапу на етап переходимо. Але я вам кажу, що краще все ж таки заходити у задачу і відповідним чином вже з тим інтерфейсом, який там є, працювати. Тобто, коли ми бачимо ось таку задачу, онлайн-консультація, там час використання двадцять-сорок хвилин. Ось така задача там має яку, якусь ціну. І, в принципі, за логікою може поділятися на декілька підзадач. То я додав ось таку вкладочку ще у бізнес-процес. Він так і називається, підзадачі. І таким чином ця вкладочка виглядає. Тобто тепер ми можемо тут додати нову строку, додати, наприклад, задача, яка стосовно цієї розшифровує її більш точно, тобто наші двадцять-сорок хвилин, в принципі, можуть бути розділені на частини, тобто провести, наприклад, зустріч, зустріч, зняти, зафіксувати, зафіксувати, фіксувати на відео. Ось, і запропонувати рішення. Рішення по зустрічі. Тобто, таким чином, у нас вже ця складна задача розділяється на три більш зрозумілі. Провести зустріч ми назначаємо, назначаємо дату та час, наприклад, і фіксуємо, і узгоджуємо, узгоджуємо. Використовуємо для зйомки додаток, Посилання, посилання на відео прикласти. Ось, і тут вже зрозуміло, що запропонувати рішення, і це, ця задача, в принципі, буде залежати вже від того, про що ми поговоримо. Ну, не обов'язково тут, звісно, що вказувати її. Таким чином ми можемо зробити що? Виставити підзадачі. Ось у нас додалася кнопочка, я додав кнопочку підзадачі. І тоді, коли ми... Зараз я збережу. І тоді, коли ми на неї натискаємо, видалю цю задачу. Ну, для того, щоб в роботу забрати, звісно, що натискаємо на в роботі. Можна і без цього виставити підзадачі. Тобто, в принципі, цього достатньо. Ось у нас вже є конкретна, конкретні дії. І бачите, після того, як ми натиснули на підзадачу, у нас підзадачі відповідні встановились. Але ви бачите, що тут зараз у нас передаються відповідні продукти, фіктивні продукти, до речі, але не змінюється назва. Тобто, ну, ось таким чином нам необхідно це робити вручну вже. Ну, це виглядає не дуже е, таким корисним. Тобто, ваша, ваша задача розв'язати, е, як ви зможете додавати назву ось у цей процес. Тоді, коли ви створюєте з простої задачі вже міні-проєкт. Ну, тобто тепер це виглядає вже так. То бачите? І у е, останній редакції, яка вже зараз є, саме так, таким чином все і працює. Тобто тоді, коли ми можемо, тоді, коли ми розділяємо задачу, ми можемо з неї створити проєкт, міні-проєкт або навіть великий проєкт, розділити цю задачу на блоки і відповідним чином вже е, ці задачі у свою чергу розділити на е, відповідні підзадачі. Ну, знову ж таки, ми переходимо на вкладочку підзадачі, звідси видаляємо цей продукт і додаємо вже безпосередньо ті, які стосуються виконання цієї задачі. Тобто це необхідно тоді, коли ми розділяємо наш проєкт на частини, за які можуть відповідати окремі відповідальні. Там, при постановці задач ви можете, ви можете навіть примітки якісь залишати, ну і таке інше. Тобто, коли вам цікаво, то Звертайтесь, отримаєте дороблену, дороблений бізнес-процес вже тоді, коли у вас його ще нема. До речі, ви можете перейти за посиланням iCOLOR OneBox точка org, перейти в супермаркет, або навіть прямо тут, в пошуку, в пошуку задати проста задача. І знайдіть цю просту задачу, ось відразу переходите на, на неї. За замовченням цей процес коштує сімдесят п'ять доларів. Ось. Ну а тоді, коли вже у вас цей бізнес-процес є, ну, ви отримали або від мене його, або купували вже його, то, відповідно, ось така от невеличка доробочка, ви можете, ви можете її отримати додатково, знову ж таки, у вигляді консультації, невеличкої консультації, яка коштує три дев'яносто сім. Тобто ось цю доробочку, тоді, коли у вас встановлений бізнес-процес проста задача, і ви його вже використовуєте, тоді, коли вам цікава така доробка, звісно, ви можете отримати безпосередньо через ось цю консультацію. Просто додавайте в корзину, після цього в корзину перейдете. Ось, ну тут в мене вже дві штуки є. Ось, ну і переходите до оформлення замовлення. І е, залиште посилання на це відео ось е, тут. Тобто в примітках до замовлення. Зробіть це. І після цього можна буде, можна буде заплатити за цю доробочку вже через е, фонді. Ось, е, до речі, якщо необхідно фонд, фонді підключити, можу з цим також допомогти. Тобто тоді, коли ми переходимо до підтвердження, потрапляємо у відповідний, на відповідну сторінку фонді і після цього вже сплачуємо. Щиро дякую. Обов'язково діліться цим відео, особливо тоді, коли вони, воно вам видалося корисним. Ну і я вам зроблю відповідні налаштування. До речі, зараз я пропрацьовую ось е, такі красиві листи, тобто, щоб з системи відправлялися не просто там голі, голі листи, а е, листи з е, ось таким виглядом. Тобто в мене це буде робочі посилання є, Перелік продуктів є, там якась додаткова інформація є. Тобто ви можете прямо з листа перейти до консультації у месенджерах, там, або у Telegram, у Viber, у WhatsApp, або в месенджері. Або перейти там до тих інструментів, які я в принципі пропоную. Ось, як приклад, перехід до майстерні процесів iCOLOR OneBox безпосередньо з листа. Тобто таким чином ви можете долучитися до майстерні процесів iCOLOR OneBox та отримувати там відповідні рекомендації, консультації, таке інше. До речі, он, хлопці тут вирішують свої задачі, і у нас все працює. Щиро дякую. На зв'язку.